Продовжуємо цикл «Гріх. Код людства». Тема дев'ять. Чому ми народжуємося грішниками? Уяви, що немовля з'являється на світ у палаті, де повітря заражене смертельним вірусом. Дитина ще не встигла нічого зробити, але з першим подихом уже вдихає отруту. Так і ми. З першим подихом ми вдихаємо гріховність цього світу. І це не метафора, це наша духовна реальність. Біблія каже, ось я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Псалом п'ятдесят перший. Давид описує не свою маму, а стан усього людства. Ми не стаємо грішниками з часом, ми народжуємося такими. Гріх – це не лише вчинки, а наш початковий духовний стан. Питання, а чому я винен у тому, що зробила Адам і Єва? Уяви, що ти народився в Україні, яка перебуває у війні. Ти не почав її, але відчуваєш її наслідки з першого дня життя. Так і з гріхом. Адам відкрив двері, а ми всі народилися в цій реальності. Ми успадковуємо не конкретний вчинок, а заражену природу. Наука підтверджує цей принцип. Дослідження близнюків показують, що навіть виховуючись у різних сім'ях, вони мають подібні емоційні реакції, схильність до гніву чи залежностей. Це означає, що певні схильності передаються з самого народження. Психологія описує симптоми, Біблія пояснює причину. Це гріховна природа. Згадаємо Біблію. Через гріх Адама у світ увійшла смерть і зіпсування. Апостол Павло пише, через одного чоловіка війшов у світ гріх, а через гріх смерть. І так смерть перейшла на всіх людей. Послання до Римлян. Це як хвороба в корені дерева. Які б гарні не були гілки, хвороба передається всім. Секрет у тому, що навіть невинні діти проявляють егоїзм ще з перших років. Їх не потрібно вчити кричати «Моє!» Вони це роблять самі. Це доказ того, що проблема в серці, а не лише у вихованні. В історії людства зло проявляється всюди, у різних країнах, культурах, системах, війни, корупція, зрада повторюються знову і знову. Проблема не у політиці чи законах, вона глибше у людському серці. Усі згрішили і позбавлені Божої слави. Це універсальний вирок, усі потребують Спасителя. Це погана новина, але є й добра. Бог приготував рішення у Ісусі Христі. Без Бога ми можемо лише приглушувати гріх зовні, вихованням чи правилами, але не можемо змінити серце. Це як зрізати бур'ян, верхівка зникла, а корінь залишився і виросте знову. Лише Бог може дати нову природу, яка переможе стару. Висновок. Ми народжуємося грішниками, бо духовно успадкували зіпсовану природу від перших людей. Це пояснює, чому зло повторюється у світі знов і знов. Але Христос прийшов, щоб дати нове серце і нове життя. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Ваша вдячність за це відео може виглядати як вподобайка.